Тож різдвяні події набирають обертів, і сьогодні ми будемо відкривати первовічні уламки під подвійний шанс отримання міфічних персонажів. Вітання, шановне панство, з вами Сан, і я вітаю всіх, хто святкує світле свято Різдва. Власне, за е, нормальним стилем, та? За прийнятим стилем. А, власне, хотілося б почати з того, щоб побажати вам і вашим близьким доброго, світлого, набагато кращого, ніж в минулому році, і ключове – триматись купи, мати сили на нові звершення, мати бажання йти до чогось нового. І продовжуючи всю цю світлу тематику, ми тільки-но закінчили дуже цікаву подію облоги проти чергового російського клану. А, власне, десята перемога з дванадцяти виходить битв, які були. А це значить що? Це значить, що нас чекає Ламасу. І дуже скоро, можливо, там в найближчих відео я буду розбирати, власне, що цей персонаж може, як її вдягати, де її застосовувати і так далі. Але, повертаючись, власне, до основної теми. Значить, ми трохи не добрали до дванадцятого уламка, і, на жаль, я не бачив можливості там ні в картах, ні в якихось подіях добирати кварц. Знову ж таки, гідра тільки нещодавно закінчилась. Ну, типу, ось є первовічний, можливо, я якраз встигну сьогодні а, ще його зробити. Ще його зробити і якраз доберу дванадцятий, та? Під ікс два. Але тут йдеться тільки дракон, та дьявола я закрив. Ну, знову ж таки, пробуємо ці одинадцять. дванадцятий, якщо встигну з тренуванням. Ми ще не витягали жодного міфіка. Відповідно, я чекаю свого першого, можна другого, можна п'ятого, але когось та й чекаю, бо все-таки кінець року вже, вже треба. Поїхали дивитись. Я не любитель їх відкривати по, десят, по десяткам, бо <laughs> я їх не купляю, як і нічого в цій грі, тому я люблю розтягувати це задоволення та дивитись на те, як випадають один за одним рідкісні персонажі, яких ви можете отримати, наприклад, в кампанії, дуже несподівано. А, і продовжувати думати про те, коли ж прибіжить мій, не знаю, Тоширо, Галатир, а, хто там з таких ще прям чудово, Гізмак. Ну, є, є кілька цікавих варіантів, хто міг би дуже підсилити наш аккаунт, але поки що два епіка. І дивимось далі. Склепниця — це теж не воно.
Так, Аотар. Колись цей персонаж фармив мені кланового боса, напевно, рочків два. Але з тих пір, як я його замінив, <laughs> я його, здається, навіть не витягав зі складу. Проте дуже приємні спогади з ним пов'язані. Епік. Так, і одинадцятий уламок. Рідкісний персонаж. Ну що ж, спробую ще сьогодні встигнути з тренуванням і запишу, що там вийшло по дванадцятому.
Знаєте, кожен з нас може зробити справжню різницю. Ми разом маємо можливість допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу. Підтримайте благодійний збір «Ребнемо ворога» на платформі «Повернись живим». Завдяки вашій допомозі наші герої отримують сучасні засоби радіоелектронної боротьби, що дозволять їм залишатись невидимими для ворога та зберегти свої життя. Уявіть, як ваш внесок може змінити хід подій на фронті. Ваша підтримка стане важливою частиною нашої боротьби за свободу і незалежність. Переходьте за посиланням та зробіть свій внесок прямо зараз. Не залишайтесь осторонь, кожна ваша гривня – це крок до перемоги. Разом ми сильніші. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні!
Тож, я дістав останній на сьогодні червоний уламочок. Сподіваюсь, що все-таки він принесе міфіка. І дивимось, власне, що у нас тут. У нас тут знову не міфік, Йотун. Та, і, власне, забув за те, що паралельно ж іде подія карт долі. Знову ж таки, нічого особливого, але як додаткові нагороди. Поїхали, подивимось. Так. Три зелених, рубіни. Це вже, вже непогано. А, так. На жаль, не трапляються нам епіки підряд. М-м, гліф, екстракти. Знову ж таки, купа часток, які підуть на маут, пилючка. М-м, непогані додаткові нагороди. А, власне, я чекаю в коментарях ваших відкриттів. Сподіваюсь, ваша удача була значно краща за мою. І ви розжились на Новий рік якимось цікавим персонажем. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.